Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 282 630 особин за добу 350 і поранено 847 890 песиголовців за добу 1050, танків 4823 одиниці за добу, 2 бойових броньованих машин 9126 одиниць за добу, 3 артилерійських систем 6706 одиниць за добу, 1 реактивних систем залпового вогню 808 одиниць, засобів протиповітряної оборони 543 одиниці за добу, 1 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5190 одиниць, крилатих ракет 1530 одиниць, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9113 одиниць за добу, 2 спеціальної техніки 959 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!